Протягом декількох останніх років було важко не помітити величезного слона всередині модної індустрії. Тренди приходили і залишали нас, але скандинавський стиль намертво приклеївся у свідомості модників. Одягатися в стилі скандинавок і скандинавів стало не просто тенденцією, а таким собі маркером еталонного смаку, безпрограшним варіантом у будь-якій ситуації. Але чому, власне, скандинавський стиль став настільки популярним? Звідки бере свої корені? Чому дехто його ненавидить, а інші боготворять? Та чи збереже скандинавський стиль свою актуальність та популярність у декілька наступних сезонів, а то і років? Давайте розбиратися! Привіт всім пошановувачам моди! З вами Іванка, та сама модна редакторка та любителька поговорити про важливе і не дуже. Сьогоднішнє відео покликане розкрити ширше один з найпопулярніших та найкопійованіших стилів за останні декілька років – скандинавський стиль. Та все ж розібратися, в чому його такий величезний феномен. Мені захотілося поговорити про це, тому що я вже деякий час живу в Норвегії, і якщо раніше я була лише дотична до цього стилю через екран свого смартфону, то зараз я напряму в нього погрузилася. Тому мені стало цікаво розкопати його есенцію та зрозуміти, що ж такого особливого в скандинавському стилі. І почнемо з найголовнішого. З чого взагалі складається скандинавський стиль? Якби мені довелося описати скандинавський стиль одним словом, то це була би функціональність. У всьому світі скандинавський дизайн отримав визнання завдяки своєму мінімалістичному підходу. Класичне кліше «менше означає більше» тримає на собі всю суть скандинавського дизайну та моди. Але більшу, ніж мінімалістична елегантність, відіграє все ж таки практичність. Ну добре, тут зрозуміло, але мінімалізм і функціональність існувала і поза скандинавами. Вони не перші, хто їх придумали. <laughs> Тож, як їм вдалося всіх перетягти на свою сторону і переконати нас, що саме їх мінімалізм та їх функціональність краще за інших? Можливо, це звучить претензійно, але в Скандинавії мода – це щось більше, ніж просто зовнішній вигляд. Так, мінімалізм – це позачасова тенденція, яка довго буде залишатися на модних теренах. Але в більшій мірі скандинавський стиль – це також про історію, менталітет, повагу до природи та суворого клімату.
Тому, якщо коротко, то суть полягає саме в ідеології та наділення сенсами, здавалося б, таку зрозумілу річ, як мода. На прикладі скандинавів розумієш, що коли щось зовнішньо красиве підкріплюється змістовністю та глибиною, воно набуває більшої цінності. Але давайте все ж таки структуруємо особливості скандинавського стилю. І перше, що б я відмітила, це речі, які прослужать вам довго. Скандинави не будуть викидати річ просто через те, що вони одягнули її раз, два, три, чотири, п'ять, десять. Для них, купуючи одяг, важливо розуміти, що це має бути щось поза швидкоплинними тенденціями. І що не менш важливо, якісним. І якщо в Італії притримуються думки, що хороше вино стає кращим з роками, у Скандинавії впевнені, якісна річ має прослужити вам декілька років. Друге. Куди ж без светрів? Капризна, холодна і непередбачувана в скандинавських країнах погода змушує просто обзавестись теплючим светром. Великі вовняні в'язані речі завжди були і будуть улюбленим предметом гардеробу скандинавів. І це не лише тому, що вони зручні та гарно виглядають, а й тому, що захищають від холоду. Я, напевне, не знаю ні одного норвежця, у якого не було б цілої колекції светрів, від базових, від базових до їх відомих ем, таких традиційних е, принтів. Третє. Практична відсутність аксесуарів. Що я і справді помітила у норвежських жінках та чоловіках, так це майже повна відсутність аксесуарів. Ви ніколи не побачите на норвежцях, об-, норвежців, обвішаних золотом, як це часто буває у нас. Вони зазвичай притримуються правила не більше двох аксесуарів водночас. Тобто, якщо вони одягають наручний годинник і сережки, то вже від колець, браслетів та підвісок вони, скоріше всього, відмовляться. Звичайно, бувають винятки, особливо якщо людина працює в моді, але зазвичай всі притримуються цього неписаного правила. У скандинавських країнах аксесуари обирають не через їх трендовість, а через класичний та позач-, позачасовий дизайн. Що ж таке в мене з цим словом позачасовий? Постійно намагаюся його вимовити і постійно мені важко це зробити. Мені потрібно якісь скоромовки повчити. Так, <laughs> Рушаємо далі. І четверте. Це загальне надання переваги позачасовому стилю, зазвичай практичному, але елегантному, який перевірений роками і, знову ж таки, не залежить від плинності тенденцій. А тепер трішки короткої хронології для того, аби зрозуміти, як же розвивалася популярність скандинавського стилю. Все почалося з двадцятого століття. На скандинавську моду початку двадцятого століття значно вплинули культурні та екологічні фактори регіону. Суворий клімат вимагав не лише стильного одягу, але й практичного і функціонального. Простота та корисність цінувалися більше, ніж розкіш та екстравагантність, що, власне, і відображало егалітарні ідеали, поширені у скандинавських суспільствах. Цей наголос на практичності заклав основу того, що пізніше стане відомим як скандинавський мінімалізм. У цей період набуває популярності відома акторка німого кіно та золотої доби Голлівуда Грета Гарбо, яка має шведське коріння. Вона надавала перевагу чистим лініям в одязі, міцним тканинам і стриманій елегантності. Вплив Гарбо вийшов за межі кіно, вона стала іконою культури, задаючи тенденції в моді, зачісках і поведінці. Тому не дивно, що її прихильність до скандинавського стилю також відображалася в суспільстві. У тисяча дев'ятсот тридцятих і сорокових роках з'являються такі напрями дизайну, як функціоналізм та Баухаус, які наголошували на простоті, функціональності, звичайно, obviously, та використанні промислових матеріалів. Ці філософії сформували естетику скандинавського дизайну в різних індустріях, включаючи моду. Крім того, скандинавські принципи дизайну почали отримувати міжнародне визнання завдяки виставкам та ярмаркам, заклавши основу для глобального визнання скандинавської моди в наступному десятилітті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих та шістдесятих роках виникає скандинавський дизайнерський рух, який знову ж таки наголошував на важливості функціональності, високій майстерності своїх виробів та простоті. Цей рух вийшов знову ж таки за межі моди й охоплював архітектуру, дизайн меблів та інші аспекти скандинавської культури. Принципи скандинавського дизайну, такі як форма, яка слідує за функціями, і використання натуральних матеріалів, стали базою, ґрунтом, фундаментом та наріжним каменем у світовій індустрії моди.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих — вісімдесятих роках з'являються модні хаби. Такі міста, як Копенгаген, Стокгольм та Осло, почали утверджуватися як центри моди, плекаючи місцевих талантів і сприяючи творчим спільнотам. Такі дизайнери, як Марімекко з Фінляндії, Пер Спук з Норвегії та Філіппа Кей зі Швеції здобули популярність завдяки своїм сучасним, але стриманим дизайнам, що привернуло увагу міжнародної спільноти. У дев'яностих та на початку нульових відбувається сплеск інтересу до скандинавської моди, який був спричинений успіхом таких брендів, як ейч енд ем, які популяризували доступний стильний одяг зі скандинавським колоритом. Такі бренди, як Acne Studios, COS та By Malene Birger завоювали популярність своїм високоякісним одягом, що характеризується чистими лініями, нейтральними кольорами та інноваційними текстилем. Скандинавські тижні моди в Копенгагені, Стокгольмі та Осло ще більше підвищували статус моди в цій місцевості, залучивши покупців, журналістів та впливових людей з усього світу. У нульових завдяки розповсюдженню інтернету популярності набув блогінг. Скандинави не стояли осторонь, звичайно, намагаючись ще більше заявити про себе. Саме тому у цей період з'являється скандинавський вуличний стиль, який став глобальним явищем, вплинувши на світові тенденції. Впливові блогери з цього регіону, такі як Елін Клінг, яка сьогодні є співзасновницею дуже відомого і шанованого в модній індустрії бренду Тотем, допомогли продемонструвати скандинавську моду світовій аудиторії через соціальні мережі та модні блоги. дві тисячі десяті ознаменувалися величезною тенденцією на сталу моду. По-іншому sustainability. Це однозначно була тема номер один в модних колах. Саме в цей час я почала свою кар'єру як модна журналістка, і ви собі не уявляєте, яку кількість матеріалів по типу топ sustainable брендів, як бути більш екологічним та чому fast fashion це не круто, все в такому роді я написала. І ось якраз скандинавські модні бренди були в авангарді руху сталого розвитку, віддаючи пріоритет етичним методам виробництва та екологічно чистим матеріалам. Це прагнення до сталого розвитку знайшло відгук у всьому світі, особливо у молодих поколінь, які все більше усвідомлюють соціальні та екологічні наслідки своїх модних рішень. Такі лейбли, як Ganni, Rodebjer, якщо я правильно читаю, і Nudie Jeans English C десять, <laughs> отримали дольку похвали та уваги світової модної спільноти, зокрема і за свою відданість екологічно чистим матеріалам, справедливим трудовим практикам і інклюзивному представництву. Не варто відкидати і вплив поп-культури, зокрема серіалів. Я просто не могла не згадати про найпопулярніший, напевне, серіал в Норвегії – це «Скам», а саме про Нору і її біляве каре, бордові губи та мінімалістичні об'ємні пальто. У дві тисячі шістнадцятому році я пам'ятаю, що навіть в Україні її стиль копіювала майже кожна дівчина-підліток. Також я не могла не згадати про відомий детективний серіал «Міст». Якщо я не помиляюсь, це шведський серіал. І в ньому можна побачити головних героїв, які полюбляли носити багатошарові образи у землянистих таких відтінках. Що ми маємо сьогодні? Скандинавський стиль продовжує розвиватися, при цьому притримуючись своїх основних принципів на простоту, функціональність та мінімалізм. Разом з тим, наразі також простежується нетипова тенденція для брендів цього регіону. Останні колекції скандинавських брендів у рамках чоловічого тижня моди «Весна-літо дві тисячі двадцять чотири» доводять, що скандинави готові до змін. Загальний тренд на максималізм почав поглинати чи то захоплювати скандинавські бренди. Так, Acne Studios представив колекцію Grand Tour, натхненну сімнадцятим століттям, та свій погляд на оновлений туристичний гардероб. Колекція створена на основі досвіду подорожі креативного директора Джоні Йогансена до Венеції, включає легінси, майки з принтами та пухнасті светри в яскравих і контрастних кольорах. Це, безперечно, відхилення від типового скандинавського мінімалізму і відхід бренду за межі, які він вже намагався подолати в останні сезони. У цьому ж спектрі ми знаходимо такі бренди, як Hope сто і Our Legacy. Останній, зокрема, представив в одязі графіку з японських фільмів жахів, багатошаровість, глибокі В-подібні вирізи в поєднанні з міцними металевими намистами. Ці максималістські деталі, однак, поєднуються з монохромними тонами е, пильно-коричневого, бежевого та великої кількості чорного. Куда ж без нього?
Ці тенденції я помічаю і в Норвегії. Попри те, що більшість все ще притримується одноманітності та перевіреної часом класики, у великих містах Норвегії здебільшого молодь експериментує з максималізмом. Так, на вулицях нерідко можна побачити когось в кислотно-зеленій шубі чи з креативним макіяжем. Але чи є ті, хто ненавидить скандинавський стиль? Якщо чесно, я хотіла навести якісь пекельні аргументи проти скандинавського стилю і розбавити дещо компліментарний мій такий відгук драмою. Адже який огляд без полярності думок? Та й навіть ідеали мають свої недоліки. Але як би я не старалася, мінусів я там не знайшла особисто для себе. Окрім, мабуть, одного – це ціна. <laughs> Цінник у деяких скандинавських брендів може бути дещо завищеним через високі податки в цих країнах, дотримання правил сталого виробництва, яке є дорожчим за звичайне виробництво, та витрати на бізнес, такі як оренда ательє, шоурумів, зарплати працівникам і так далі. Ну і загалом, знаєте, стильові вподобання – це суб'єктивна річ. Однозначно, максималісти не зацінять поклоніння мінімалістичності скандинавів. Хоча і тут вони всіх обіграли, випускаючи креативні яскраві колекції останніми сезонами. Ну що ж, на цьому у мене все. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас та допомогло розібратися у феномені скандинавського стилю трішечки більше. І якщо ви хочете детальніше дослідити дизайн скандинавських брендів, ділюся з вами списочком найкрутіших. Я особисто вважаю, що ці бренди роблять дуже круті стильні речі, якісні, перевірені модними критиками, так би мовити. Знак затверджено у цих брендів є, тому якщо хочете дізнатися про скандинавську моду трішки більше, звертайтесь саме до них. Але попри те, що скандинавський стиль, як ми вже зрозуміли, це справжній комфортик такий модників, мені цікаво, що ви думаєте про нього та чи справді вважаєте, що він заслуговує на весь цей хайп. Залишайте свої коментарі під цим відео. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду безмежно рада, якщо підпишетесь на мій канал та поставите дзвіночок для увідомлень. Також, якщо хочете мене підтримати невеличким донатом, аби я покращувала якість своїх відео, світла, звуку і всього-всього, ви можете задонатити на картку, яку я також залишу в описі. Всіх цілую, мирного неба та краси довкола. До зустрічі!